Уявіть собі солодкий соковитий плід. Він блищить на сонці, манить ароматом і ніби шепоче. Спробуй, ніхто ж не дізнається. У цю мить усе всередині нас починає боротися. Бажання проти совісті. Саме так народжується гріх. Але що ж це таке насправді? Чому заборонений плід здається таким привабливим? У цьому випуску ми розберемо, що таке гріх і його походження, кому не проститься ані в цім віці, ані в майбутнім, та за що можуть повернутися вже ісповідані гріхи. Гріх приваблює. Риба клює на наживку, напевно тому, що та її приваблює, але врешті-решт риба опиняється на гачку і на сковорідці. Точно так само відбувається і з людьми. Існує ціла індустрія реклами гріха, але скоєний гріх породжує смерть. Так було з прабатьками, так відбувається і з нами. Ми духовно вмираємо, коли вчиняємо гріх. І знаючи про нашу духовну неміч, Господь дарував нам у церкві таїнство покаяння, щоб не гріхи визначали наше життя, а Боже милосердя і прощення. Порушення закону приносить моментальне задоволення, як наркотик, але потім на людину чекає сильний відкат. І щоб заглушити біль, їй потрібна ще одна доза, потім ще одна і так по колу. Але, як ми знаємо, життя людей, які страждають залежністю від наркотиків, часто доповнено болем, злочинами і, що саме найстрашніше, швидкою смертю. Але для початку потрібно розібратися, що таке гріх взагалі. Гріх – це свідоме і добровольне відхилення від Божої волі, порушення його заповідей, невлучанням у ціль, тобто промахом мимо призначення людини, єднанням з Богом. Як два плюс два дорівнює п'ять. Господь створив людину спочатку так, що людина не могла помилятися. Через людину говорив Господь: «Хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця». Господь показав, яким мав бути Адам, якби не було гріха. Людина була створена, щоб бути сотворцем. Існувало лише добро, без зла. Зла не було ніколи. Зло не може бути без добра, адже воно не самобутнє. Зло – це порушення добра, це хвороба. Організм може бути без хвороби, а хвороба без організму – ні. Хвороба – це порушення природних процесів організму. Нема процесів – нема порушень. Коли людина слухалась Бога, все було нормально, свято. Але настав момент, точка неповернення. Людина ослухалась Бога, згордившись, послухала сатану, який запропонував стати людині Богом. Сатана означає противник. Господь пропонував людині бути Богом з Богом, а сатана Богом без Бога, а наші пращури на це пішли.
У православ'ї немає точної фіксованої цифри всіх гріхів, оскільки їх безліч, і вони поділяються на категорії. Зокрема, вісім головних, іноді їх називають смертних: гордість, заздрість, гнів, лінь, жадібність, обжерливість, хтивість, смуток та або нудьга, які є джерелом багатьох інших, а також легкі, повсякденні гріхи, які стосуються щоденних прогрішень, що не несуть великої шкоди, але потребують покаяння, наприклад, нечистота помислів, марнославство, нарікання, невдячність чи самовпевненість. Гріхи також можна поділити на дві частини: що людина зробила поганого та що людина не зробила доброго. Потім ще на три: гріх проти Бога, проти ближнього, проти самого себе. Гріх – це явище, що схоже на внутрішній стан. Є з проявом, а є без прояву. Вулкану перед тим, як вибухнути, потрібно спочатку наповнитися лавою. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зі скарбу лихого виносить лихе. Для прикладу, гріхом без прояву є заздрість. Каїн вбив Авеля, сатана зрадив Бога, Христа зрадили із заздрощі, бо він, Пилат, знав, що його через заздрощі видали. Заздрість не видно в людині. Усякий гріх, навіть богозневага, проститься людям, але богозневага на духа не проститься. І як скаже хто слово на людського сина, то йому проститься те, а коли скаже хто проти Духа Святого, не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутнім. Хула – це свідомий опір дії Духа Святого, свідоме нерозкаяння. Архімандрит Афанасій каже, одного разу, коли Христу сказали, що він виганяє бісів не інакше, як силою Вельзевула, князя бісівського, то Господь на це відповів, що всякий гріх і хула проститься людям, а хула на Духа Святого не проститься людям. Цей гріх не пробачається ніколи, ні в цьому столітті, ні в майбутньому. Тут ми маємо випадок такого роду. Відбувається змішання джерел добра і зла. Саме це зробили фарисеї, які хулою приписали чудесам Христовим демонічне походження. Вони поміняли місцями Духа Святого і диявола. Коли кажуть, що божественні явища мають своїм джерелом диявола, або ж навпаки, що демонічні явища походять від Бога, це і є хулою проти Духа Святого. Така підміна понять є найтяжчим гріхом. Саме тому святий апостол Павло говорить, що один із дарів духовних – це дар розрізнення духів, вміння визначити, що походить від Бога, а що від диявола. Людина, яка свідомо міняє місцями джерело добра і зла, чинить хулу проти Святого Духа. Варто підкреслити слово «свідомо». Іноді людина може неправильно визначити джерело якогось духовного явища, але робить це незловмисно. В такому випадку її дії не є хулою, а простою помилкою. Але з фарисеями справа була зовсім інакшою. Вони заздрили Господу нашому Ісусу Христу, а тому говорили, що чудеса Його від лукавого.
Відомо, що чудеса творяться Духом Святим. Це сказав сам Христос. Якщо ж я перстом Божим виганяю бісів, то звичайно дійшло до вас Царство Боже. Господь іменує Духа Святого перстом Божим, тому коли фарисеї навмисно приписують чудесам Христовим демонічне джерело, вони хулять Духа Святого. Є й інше, ширше тлумачення. Ми з вами теж можемо впасти в цей гріх, якщо не будемо дуже уважні. Ще одним його проявом святі отці називають нерозкаяність. Людина, яка косніє в гріхах, теж зводить хулу на Духу Святого. Згадайте, що сказав святий первомученик Степан. Ви завжди противитесь Духу Святому. Таке протистояння теж є богохульством. Як це буває, коли Дух Святий закликає людину покаятися, хоче зцілити її і зробити людиною Божою, а вона відкидає його голос і відмовляється підкоритися йому. Тут ми повинні бути вкрай обережними, бо якщо ми будемо вперто триматися за скоєний гріх і не захочемо в ньому покаятися, то будемо винні ще й в хулі проти Духа Святого. Є й інше тлумачення цього гріха, але ці два є основними. На проповіді священник Валерій Сосковець сказав: «Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити з своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч талантів. Сума абсолютно космічна. Станом на дві тисячі двадцятий рік підрахували, що один талант дорівнює приблизно чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч доларів, а десять тисяч талантів мав би відповідати близько шістдесяти мільйонів денних заробітків. За іншими підрахунками – сто мільйонів. десять тисяч талантів слід розуміти як образ безмірно великого боргу, який і неможливо віддати. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, і його дружину та дітей, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонявся йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». Не тому, що він розраховував знайти ці гроші, а для того, щоб відстрокувати цей день і побути трохи з сім'єю. І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. Не сказав: потім віддасиш, чи півборгу тобі пробачаю. Пробачив пан йому все. Спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому сто динаріїв. Один динарій – це плата за день робітника, сто динаріїв – це плата за сто днів. І схопивши його, він душив та казав: «Віддай мені, що винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не поверне. Як побачили товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли і розповіли своєму панові все, що було.
Тоді пан кличе його та говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи тобі не належало змилуватися над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його віддав, аж поки не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний, говорить Ісус Христос, учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх провин. Якщо щось не пробачив комусь, все, що було пробачено, все запитається. Абсолютно все запитається, тому що хто б у чому не провинився перед нами, це все одно в порівнянні з тим, як ми провинилися перед Богом у багато разів менше. Хтось може запитати, а тут той товариш просив, щоб його пробачили, він і пробачив, а що, якщо не просить? Якщо не просить, то як поступати? Господь каже, якщо згрішить проти тебе брат твій, мається на увазі хто-небудь з людей, в цьому випадку брат той, хто вважає себе християнином, не людина зовнішня. Іди і викрий його між тобою і ним одним. Може, він і сам не здогадується. Якщо послухає тебе, то ти здобув брата свого. Іоанн Златоуст на це каже, Господь посилає тебе лікарем. Вилікуй. Не тому викривати його треба, що терпіти тобі неможливо, але якщо це брат твій, то щоб він не грішив і не загинув через це, піди і викрий між тобою і ним одним. Якщо ж не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків. Якщо ж не послухає їх, скажи церкві. А якщо і церкви не послухає, нехай він буде тобі як язичник і митар. Але що це означає, нехай він буде тобі як язичник і митар? Чи означає це, що його можна не пробачати, що він як проклятий? Ні. Якщо взяти на це місце тлумачення святителя Іоанна Златоуста, то він каже, як поступати з зовнішніми, ми знаємо, Господь навчив нас. Ми бачимо з Євангелія, як Господь сам поступав. Ті, які абсолютно не просили у нього ніякого пробачення, і цвяхами прибивали його до хреста, як він на це реагував? Він молився Отцю Небесному. Прости їм, Отче, бо не знають, що роблять. Для кожного з нас це не повинно лишатися осторонь. Ми зібралися з однією метою. Наша мета – досягти Царства Небесного. Саме для цього, там, де Господь, Божа Матір і всі святі. Якщо людина когось не пробачає, вона не може туди увійти. Нам на згадку про це дана молитва «Отче наш», щоб коли ми читали, могли згадати, чи не читаю я цю молитву проти себе самого. Бо як ми просимо, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто, якщо я когось не пробачаю, то і ти, Господи, мене не пробачай так само. Тоді людина буде дивитися, чи не сталося так, що я когось не пробачив. Тим, кому важко пробачати, думає, це він негідник, а не я. Священник дуже рекомендує прочитати невеликий твір. Від мене це було, преподобного Серафима Вирицького, і буде набагато легше.
Де будемо пробачати один одного, бо за це Господь обіцяє велику нагороду. Він сказав: пробачайте і будете пробачені. І тоді ці десять тисяч талантів будуть зараховані в ніщо, і не тільки позбавлять нас від рабства, позбавлення всього майна, в'язниці, а ще й спадкоємцем зроблять, і будемо це глибоко цінувати і досягнемо вічних майбутніх благ, які Господь приготував всім, хто його любить. За всі скоєні гріхи у кожної людини без виключення буде запитуватись під час події страшного суду. Детально розбирати іконографію зараз ми не будемо. Звернемо увагу лише на змія, що вилазить із роту диявола, що символізує собою гріх, спокусу, зло та сили зла, що тягнуть людей у пекло. Та попри всю тяжкість гріха, важливо пам'ятати, Бог багатомилостивий. Він не чекає нашого падіння, Він чекає нашого повернення. Яким би важким не був наш шлях, які б помилки ми не робили, двері прощення завжди відчинені. Головне – щиро усвідомити свою провину, покаятися і зробити крок назустріч. Бо там, де каяття, там народжується надія. Бо говорив Господь: я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння.